В Кіровограді вже десятеро засуджених учасників пікетів та протестів. Найбільший строк – шістдесят діб утримання у СІЗО отримали голова обласної організації «Просвіта» Олександр Ратушняк та керівник ультрасів футбольної команди «Зірка» Віталій Єгоров. Також вироку чекає студент Максим Корінчук. Кіровоградські активісти пов'язують затримання з участю цих людей у Євромайдані. Аби захистити однодумців, опозиціонери наразі шукають адвокатів. У більшості випадків затриманим інкримінують непокору міліції або хуліганство. Учасники Євромайдану стверджують, тих, кого не взяли під варту, постійно викликають на допити. Один із організаторів протестів розповів, що на його мобільний почали надходити смс із погрозами.
Ти у списку пасуть менти, друга смс «Готуйся до обшуку і затримання». Я не знаю, від кого вони, тому що вони послані з інтернету через спеціальну програму, відповідно, встановити автора неможливо. Ну, я розцінюю однозначно це як спробу тиску якусь, або залякування, або ще щось. Сьогодні це смс-ки, завтра можуть, я не знаю, на скриньку листи там з вирізаними буквами присилати, чи ще щось. Тобто це або якийсь розіграш, або реальні погрози.